Всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ Київ. І сьогодні будемо оглядати з вами червоного дракона скаута 504-го. Це в оновленій модифікації. Бачимо, вже радіальна резина стоїть. 13 600 доларів ціна, щоб ви одразу розуміли, за що піде мова. Капоти, в принципі, як і на сірих, вони нічим не міняються, тільки що окраска інша. Догрузи. Тут, по-моєму, 10 штук по 8 чи 9 кілограмів, тобто, в принципі, догрузів тут багато. Передній міст іде на скаутах дуже хороший. Можна навіть порівняти з Ловолом новим ТЕ 504. Гідропідсилювач керма, таке саме кріплення, пластикові крила, боковий паливний бак на 60 літрів, дизельний, хто не знав. Так, по освітленню. На кабіні тут дофігіща стоїть освітлювальних приборів, дублюючий поворотник. Два додаткових ліхтаря з кожної сторони і ззаду така сама ситуація буде, зараз побачите. Мотор КМ495, 4-циліндровий, 3,2 літра дизель. Гарантія офіційна на скаути йде 2 роки. Ще плюс. Тут стоїть тепер радіальна резина. Зараз, де тут менше буде, 260 дроб 70, 20 радіус. Задній радіус 28. Повністю розбірні диски Armaor. Виробник це англійська резина, хороша, дуже якості. В основному така стоїть на дорогих моделях, на ловолах 504, на скаутах, ще на деяких моделях этих ДТЗ я бачив. Ну, коротше, тут преміальний сегмент. Далі. Задня резина у вас 320 дроб 85, 28 радіус, розбірні диски, два груза по 40 кг, додали ще грузи. Наперед додали грузи і ззаду додали. Задні пластикові вже крила зробили. Значить, по навісній системі. Крюкова система шарнірна, виносний важель гідравліки, 4 гідровихода, розширювальний бак масла, пневморозетка з компресора йде. Забув сказати, тут компресор в комплектації. Два зйомних яблука йдуть в комплекті. Значить, тут можна ставити 28 палець, можна 22. Два виносних гідроциліндра, сумарно підіймають тонну 200. Підвісний, ну, для номерного знака. Камери 360. З кожної сторони стоїть по камері зі своїми освітлювальними приборами. До речі, от про що я казав. Тут ліхтар, тут ліхтар і зверху ще по два. Вони всі налаштовуються, як вам треба. В основному один раз налаштували і катаєтесь. Особливо туди не лазимо. Так, ТЕ 1204 міст, посилений, армований. Тут хороший задній чулок стоїть. Основа цього трактора дуже потужна. Ну і, звичайно, дублюючі, вірніше, основні поворотники, теж все діодного типу, все зроблено. 4 гідровихода від загальної, від незалежної системи, вірніше, правильно сказати, зі своїми рычагами виносними. Так, подивимось кабіну.
Кабіна тут іде простора. У комплектації одразу великий ящик для інструментів. Можна, до речі, заглянути, що там іде. Так, ремінь. Це щось уже змонтовано, бо воно пусте. Ну, не буду все отак зніми просто. Кому цікаво, ті подивляться. В принципі, комплектації багато. Я бачу, навіть фільтра в комплекті йдуть на 504-х, а це вже, ну, показник, до речі, досить непоганий. Значить, по трактору самому. Сам трактор іде 25-го року, виносний датчик на компресор, регулюється повністю приборна панель. Отут бездротова зарядка йде, отут за этим можна покласти телефон, він буде заряджатися. Регулюється рульова колонка, великий планшет, камери 360, нагадаю, кондиціонер, є і лючок, і шторка верхня. Шторка для сонця від сонця. Коротше, комплектація тут хороша. Сама обшивка пластик з органайзерами. Тут у вас пепельниця, дві зарядки дротові, дві швидкості ВОМу, ручник, пневмопістолет обдувати можна. Так, по комплектації ще йде вогнегасник на всіх скаутах одразу. Ну, взагалі це на всіх тракторах повинно, напевно, бути. Но тут вони за вас зробили. Тобто, взагалі, вогнегасники мають бути як в автомобілі, так і в тракторі, але це покупає, як правило, власник. Тут вже виробники це зробили. От що мені дуже подобається, що поворотники оце все зробили як в автомобілі. Ось. Виносні важелі гідравліки, основна коробка, підвісні педалі повністю, щеплення, гальма і так далі. Так, що у нас тут ще? Ну, блокування диференціала ручного типу, гідравліка ручного типу. Повний привід підключається, якщо треба. І повишені, поніжені передачі. З цієї сторони у вас прикурювач, дві викрутки в комплекті. Я думаю, що це не на всіх тракторах. Тому що нещодавно відвозили клієнту такий тільки сірий, каже, що викруток не було взагалі. Тобто це комплектація від виробника. Ми показуємо конкретно, але це може відрізнятися. Ну і тут кермування з правої сторони у вас повністю блок освітлення, тобто додаткове переднє, заднє, проблисковий маячок, омивачі спереду, ззаду, вони стоять, до речі, в кабіні, от заливні горловинки, щоб було чим подихати взимку. І що дуже радує, вбудований міні-комп'ютер в приборну панель, вона повністю електронного зразка. Хто не знав, скаути і заводяться, і глушаться як автомобіль тільки ключем. Тобто не треба відсікати там щось, переробляти, підтягуючи соленоїд стоїть, і можна і так кермувати. Ну і крамер сидіння з регульованою жорсткістю. Так, по ціні 13 600 доларів.
В комплекті йде два ключа для кабіни, два ключа для трактора, тобто повноцінно можна дві зміни, якщо у вас трактор в робочу ету схему вписаний. Тут у вас ресівер розташований і з захистом горизонтальний, получається, масляний гідравлічний фільтр, отак, щоб було понятно. І маса пружинного типу. В наявності є як і в червоному кольорі, так і в сірому кольорі. Ну, в такому от, як вони стоять поряд. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна по всій Україні без передоплати. Ці трактори можна привозити одразу з документами. Якщо ви хочете не чекати документи, хочете зразу отримати трактор без передоплати, можемо це зробити. Для замовлення і бронювання набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого.